Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановне, поважне, розумне надзвичайно е, товариство. Е, Безумовно, додати щось після таких виступаючих і говорити про ті проблеми і правосуддя в умовах війни, повторюючи те саме, я не можу. І спробую сьогодні акцентувати вашу увагу на новому тренді, так, який в умовах війни він з'явився. Це запит на справедливість. Але перед тим, як говорити про справедливість, я би хотів, мабуть, сказати, що від особи, від якої суспільство, учасники процесів очікують справедливість і справедливості взагалі, да, то, мабуть, можна очікувати, що і ця особа, суддя, він теж очікує справедливості. І коли я буду далі про цю справедливість говорити, я б хотів, щоб ви десь уявляли, що ми говоримо як про загальну цінність, про справедливість, так? Але уявляли, що от те все, про що я говорю, що суддя насправді теж очікує цієї справедливості. Я не буду повторюватися про те, що було зроблено судовою гілкою влади під час війни. Насправді вже п'ятсот днів пройшло, є час озирнутися, є подивитися, що було зроблено вдало, є час, мабуть, визнати певні помилки. Те, що мені болить, в принципі, що двадцять другого лютого, коли обговорювалося питання, як ми будемо жити, і вже було зрозуміло, що не буде існувати Вищої ради правосуддя, на жаль, не було чи якоїсь довіри, чи була недооцінена можлива роль майбутня Ради суддів України у цих процесах. І вдався як законодавець, так і держава вся до певної концентрації певних повноважень в певних е, суб'єктах, так би мовити. Чи все було зроблено вдало, чи, чи було все справедливо? Ну, насправді функціонували зараз сформовані органи вже суддівського врядування. Е, хтось колись їх називає там судді над суддями. Чому і судді мають очікувати на справедливість, і це головне очікування насправді суддів від новосформованої Вищої ради правосуддя, від Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Судді так само очікують справедливості від цих органів по відношенню до себе. До таких же органів насправді ми можемо віднести Державну судову адміністрацію, тому що суддю можна несправедливо відносно нього повестися, як застосувавши неадекватне дисциплінарне стягнення, так і, можливо, під час процедури кваліфікаційного оцінювання. Можна обділити суд грошима.
Це теж до певної міри може викликати якусь несправедливість. Зараз хочу задати декілька риторичних питань. Сьогодні вже говорилося про це. Чи відчувають на сьогодні судді справедливість у тих процедурах відряджень, які були? Ну, мабуть, що ні. І тому сьогодні про це вже говорилося. Ми отримали проблему насправді від, внаслідок того, що були певні прорахунки, яку вже буде вирішувати В К К С, буде вирішувати Вища рада правосуддя, і, сподіваюсь, їм вдасться подолати і вирішити ці виклики. Чому несправедливо? Ну, я скажу буквально два слова. Одного відрядили на Закарпаття, іншого відрядили за підсудністю, третього не відрядили нікуди. Як сьогодні повертати людину, яка втікала від війни, яка втратила, можливо, своє житло і ледве облаштувала свій побут в якомусь, нехай далекому районі від деокупованої території? Це непросте питання. В мене немає на сьогоднішній день на нього однозначної відповіді. Немає поки що В К К С, але вони над цим думають, ми над цим думаємо, В Р П про це думає, і це непросте питання. Тому... А, ще дещо. Ну, от теж не буду повертатися до того, що ми говоримо вже роками про кадрову кризу, про е, до чого це все призведе, до чого призведуть реформи. От я пригадую, що шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року я озвучив цифру, що до кінця дві тисячі двадцять третього року, що не було В Р П, е, звільняться у відставку триста сімдесят три судді. Мені тоді казали, та не слухайте, то не надо, Богдан Сильвестрович нас лякає. На жаль, сьогодні я он почув сто дев'яносто два судді станом на липень. Десь приблизно ми виходимо на ту саму цифру. Ми маємо розуміти при подальших кроках, коли ми не забезпечимо цієї справедливості, в тому числі для суддів, що може бути. дві тисячі вісімдесят три судді на той момент мали право на відставку. Якщо будуть не забезпечені справедливі процедури, справедлива діяльність по відношенню до суддів, жоден конкурс, оголошений В К К С, жодне бажання е, заповнити вакантні посади нам не допоможе. Тому що ми не спрогнозуємо цю плинність кадрів ніколи. Ми сьогодні оголосимо, наприклад, конкурс на е, певні вакантні посади, а започаткувавши якісь нові реформи, поки ці конкурси прийдуть, ми вийдемо на ту саму картину. Ми про це повинні думати. Що ж таке справедливість? Да? Ну, перше, що приходить на думку, це приказка відома, ну, насправді багато авторів, що правда в кожного своя. Хоча десь там філософи кажуть, що істина все ж таки одна, і до справедливості ми маємо йти. Але чому справедливість важлива для саме правосуддя? Ну, тому що різні сторони, різні судді, вони можуть мати власну свою думку, мати власні погляди на ті рішення, які ухвалюються судами. Ну, знов же, ви суддю того десь пам'ятаєте, там, да, в мене за спиною, який теж очікує і може мати різні погляди на ті рішення, які будуть ухвалюватись щодо нього. Як же ця справедливість може бути досягнута? Давайте над цим подумаємо. Ну, насправді, якщо говорити про механізми досягнення цієї справедливості, то найперше це мають бути чіткі правила та процедури. Тому що вони є саме тим важливим інструментом для того, щоб справедливість була забезпечена. Я розумію, всі юристи, і пояснювати навіть далі не буду. Друге – незалежність. Незалежність суддів. Судді мають бути незалежними, бути в змозі робити рішення на основі фактів, на основі закону, а не особистої упередженості чи не під впливом якоїсь думки, чи громадськості, чи навпаки потерпілої особи, чи навпаки обвинуваченого, який доводить свою невинуватість. Рівність перед законом. Тобто, якщо ці правила діють і процедури, вони мають бути для всіх однакові. Не може бути для когось винятку з незрозумілих причин. Далі прозорість і обґрунтування. Якщо ми згадуємо попередні склади Вищої кваліфікаційної комісії, та й були питання і до попереднього вищого складу Вищої ради правосуддя. Чому очікування? Це ж очікування і наших міжнародних партнерів, тому що не всі рішення їм так само видавалися справедливими, а суддям не видавалися справедливими, можливо, оцінки тих же практичних завдань, які вони писали. І ми знаємо, є судові рішення, коли виявлялося, що три члени колегії ставили різні оцінки з розривом у балах там в два рази. Тому судді мають зараз теж очікують, великі, великі очікування як від суддів, від суспільства, від наших міжнародних партнерів на оці новосформовані органи, які зараз мають працювати. Право на оскарження. Воно ж все з судом іде, так? Якщо сторона вважає, що її справу не було розглянуто, має право подати апеляцію. Чи завжди у нас для суддів дотримується це право на апеляцію? Ну, я два слова буквально скажу, коли запроваджувалася реформа, дійсно автори, ідейники, натхненники реформи обіцяли, що всі, хто будуть проходити е, певні етапи, будуть мати право на якесь оскарження. Ну, на жаль, судова практика пішла по шляху, що виявилося, що це не зовсім право таке е, доступне для реалізації. Коли спочатку дехто з колег мав можливість оскаржити негативний висновок громадської ради доброчесності, а в подальшому практика судова з цього питання змінилась.
Сьогодні для досягнення справедливості, з огляду на ті події, які відбулися в Верховному суді, які, безумовно, збурили суспільство та збурили вони і суддівський корпус, нам пропонують різні шляхи досягнення цієї справедливості. Ми дійсно, як сказав Станіслав Іванович, ну, ми стримані судді завжди. Ми розуміємо, що це ж, в принципі, об'єктивно. І ми дійсно в очікуванні зараз, як на це реагувати. Ми чекаємо відповідні законопроекти, дивимось на них. Але що хотілося би сьогодні сказати? Знаєте, досягнення справедливості от сьогодні з останніх законопроектів це якесь колективне, може і не покарання, да, сьогодні вже про це говорили, а скоріше, ну, поліграф, да, ну це ж не, не покарання начебто. Це просто якісь незручності, мабуть, да, негативні якісь е, е, переживання для людини. Не зовсім, да, це покарання, можна об'єктивно сказати. Але ж почекайте, ми ж не повинні забувати про принцип індивідуальної відповідальності. Адже в системах правосуддя, які прагнуть бути справедливими, цього принципу важливо дотримуватися. Це означає, що люди мають відповідати тільки за свої власні вчинки. Що тоді порушується? Відсутність вини, який ризик? Я сьогодні вперше, по суті, це говорю, але всі ж розуміють, про що ми говоримо, про це ж і рішення ер ен бе о, про ті ініціативи. Тобто ми що, будуємо демократичну державу і хочемо, е, щоб людина зазнавала негативних наслідків за відсутності вини? Ну, якщо судді інші не беруть участь у корупції або не знають про неї, чому вони мають відповідати за чужі дії? Ну, ми ж повинні про це думати. Яка ж ефективність буде, наприклад, коли ця ініціатива буде, ну, уявімо, реалізовувати? Я вам про кадровий голод говорив сьогодні. Да? Чи буде вона ефективною? Чи ми досягнемо тої мети, адже мета ж основна – подолати корупцію? Ну, мені видається так, що е, викликати страх е, перед вчиненням корупційного діяння, мабуть, така система не зможе. Скоріше, вона буде викликати страх перед тим, що ти можеш бути притягнутий до відповідальності, не вчиняючи жодного корупційного діяння, і будеш притягнутий до відповідальності, не маючи жодної вини. От чи хотілося б, щоб взагалі суспільство, чи вважає це справедливим? Знову ж згадуємо того маленького сьогодні суддю, який вершить людські долі і є юристом, фахівцем в галузі права. І як він, оце я десь собі ці думки коли накидував, по суті, це моїми очима сьогодні те, що відбувається. Що, який ми наслідок отримуємо, коли судді, про незалежність нагадаю, да, вони будуть у страху.
Чи буде такий суддя незалежним? Чи буде він підкорятися правилам та процедурам, закону? Чи буде він об'єктивно досліджувати ті чи інші? Чи ми хочемо бачити такого суддю? Що маємо ми робити, на мою думку? Ну, на мою думку, правильним би підходом це створити та підтримувати таке середовище, в якому корупція не терпиться, забезпечити розслідування належне всіх заяв про корупцію, забезпечити швидку невідворотну відповідальність. Але ж тут мова не тільки про корупцію, про будь-який спір, про будь-який злочин, вирішення ефективне, ефективний розгляд, вирішення справи. Теж про що мене особисто війна саме в контексті тих подій, може десь, які відбулися, заставила задуматись. Про це багато хто говорить, але чомусь публічно це теж велика відповідальність і е, великий пласт роботи, що ж нам робити далі. Да? Я поставив собі питання, чи можуть гарантувати різного роду перевірки там, на доброчесність, в тому числі на поліграфі, тому що е, те, що людина в подальшому не схибить. Ну, мабуть, практика говорить, і ми маємо цей досвід теж враховувати, що ні. А ми витрачаємо на ці перевірки величезну кількість часу, величезну кількість ресурсів, і здебільшого ми не досягаємо того результату, який ми маємо досягнути, чи маємо на меті досягнути. Тому на сьогодні нам потрібно, безумовно, переосмислити багато наших якихось механізмів, особливо в розбудові доброчесного, некорумпованого суддівського корпусу вже сьогодні. З іншого боку, часу у нас багато немає. Тому що чотири роки, на які обрано Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію суддів, це невеликий проміжок часу. Нам ретельно треба сьогодні, де ми можемо вже переосмислити ці процедури, чітко скласти тайм-менеджмент, забезпечити ці процедури справедливими, зробити їх справедливими, в тому числі для суддів, при невідворотності покарання швидкому за е, якісь дисциплінарні проступки. От така якась моя візія сьогодні на правосуддя в умовах війни, на ті певні події, які е, десь моїми очима побачені. Дякую за увагу.
Дякую, Богдан Сильвестрович. Скажіть, будь ласка, от ви назвали питання індивідуальної відповідальності. Скажіть, а як буде, як буде реагувати Рада суддів України на ці два законопроекти, які зараз є про опитування все-таки? Ви будете якісь звертатися там письмово щодо з пропозиціями до того законопроекту, щоб всі, от, от ваша теза про індивідуальну відповідальність була там врахована?
Ні, безумовно, я ж говорив у виступі так само на сьогоднішній день е, всі ініціативи, які е, сьогодні лунають, ну, вони ж не безпідставні. Ну, ми ж це визнаємо. Але давайте й говорити, що сьогодні Вища рада правосуддя, Пленум Верховного суду, Рада суддів робили. Що ще потрібно? Прийняті ті рішення, які е, дають підстави е, говорити про те, що справедливість в конкретній справі буде досягнута. Ну ми ж не повинні якісь неправильні практики. Ну, давайте, от вчора була подія, хтось викидав там гроші за паркан. Ну, давайте ми всі будемо найгірші приклади, давайте запровадимо тоді певні перевірки тоді для, для всього складу певних фракцій. Ну, ми судді, ми юристи, ми розуміємо, що це не дасть того результату, який всі очікують. І, безумовно, коли надійде відповідний законопроект, ми будемо на нього реагувати. Можливо, ми будемо, ми будемо вивчати так само, як Верховний суд його буде вивчати, Вища рада правосуддя вивчати на предмет, чи він е, відповідає Конституції. Це все буде робитись. Єдине, що, е, якщо вже є час на запитання, ви поставили, я от єдине, що не окреслив, ми стратили насправді багато часу. Сьогодні говорилось дещо про мапу судів, так? Ну, це ж велике питання. Це ж судді теж хочуть справедливості. Вони з шістнадцятого чи з якого року говорять про нерівномірне навантаження. Коли один суддя розглядає п'ять справ, а інший три тисячі справ. Ну, в рік, якщо сто п'ятдесят і три тисячі, нехай. Два роки чи два з половиною сьогодні буде окрема теза. Ведеться робота, фактично напрацьована нова мапа. Це поки не було В К К С. Начебто добре, ми зекономили цей час. Але на сьогоднішній день у В К К С перший виклик, як на мою думку, це конкурс в апеляції. Велике, до речі, питання, виклик другий, перший, це В Р П, щоб нарешті затвердила кількість суддів у судах. Тут, до речі, користуючись нагодою, я вважаю, що ну, треба її, мабуть, завищувати навіть. От в силу тих причин, якщо буде, чи буде ця справедливість, якщо завтра буде нова реформа, новий страх, то ми оголосимо умовно, В К К С оголосить конкурс на триста посад, а поки конкурс проведе, звільняться ті посади, які на сьогоднішній день є. Друге питання, це вже більш у часі, це як визначити зараз, ну для мене це взагалі болюче питання, якщо ми зараз наберемо в ту недосконалу мапу е, суддів, А що, через два роки ми знову будемо проводити знову конкурс в суди першої інстанції? Ну, чи через які проміжки часу? Ну, на жаль, мапа лежить, вона розроблена, на жаль, на сьогоднішній день дійсно навряд чи в найближчій перспективі буде прийнята. Ще з представлення плану Лугано, тоді, да, не було Вищої ради правосуддя, ми долучались, ми писали. Ми говоримо, по суті, вже більше року про оптимізацію процедур якихось доборів, так? Ми знаємо, що робоча група створена тільки зараз. Та В К К С вже потрібно працювати і знати правила гри, за якими працювати. Якщо вони будуть чекати, то, ну, очевидно, я собі так презюмую, що, м, хоча завжди стриманий оптиміст, мені кажуть так, але я так більше думаю, ну, є ще оптиміст, що поки якщо В К К С зараз дослухається і займеться апеляціями, то, можливо, за той час, поки буде проведений конкурс апеляцій, можливо, щось зміниться в процедурах доборів, врахуються інтереси всіх суддів, кандидатів, там, п'ятирічок, там же ж велика кількість людей, які в різний час, на різних етапах, там, я не знаю, як ви з тим всім розберетеся, тільки так приблизно пам'ятаю, бо це ж не функція Ради суддів. Але це ж велике теж питання, це там, де вже втрачений час. Формування сьогодні критикують Громадської ради доброчесності. Так? Ну а чому не було подумати, є певна критика, але да, вища кваліфі... я маю на увазі, чи правильно робить зараз Вища кваліфікаційна комісія, що по, по суті по старому закону пробує формувати. Може, ви почекайте, ми вам придумаємо щось нове. Ну поки я так дивлюсь, В К К С виконує закон той, який є. У мене риторичне питання, чому про це не було подумати раніше? Ну, нам всім говорили, що ми от сформуємо Вищу раду правосуддя, сформуємо В К К С. Судді проти цього. Насправді суддівський корпус спочатку сформував В Р П, В Р П в складних надзвичайно умовах з певними питаннями до діяльності конкурсної комісії сформували В К К С. Але ми сьогодні до певної міри вже втратили час, на жаль. Чи встигнемо ми його надолужити? Та встигнемо, бо в нас іншого варіанту немає.